Привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто Пряжа, і сьогодні ми з вами будемо розглядати новиночку від YarnArt, яка називається Lana Attraente. Lana Attraente в перекладі з італійської це означає приваблива пряжа. І це дійсно так, адже подивіться, яка вона прям на вигляд, ось така приваблива, манлива і так і зазиває спробувати і щось зв'язати. Так, по-перше, розглянемо етикетку. За складом це 100% вовна, ниточка рівничного типу. Ось так виглядає сама ниточка. Якщо її розкрутити, то це виходить такий, наче як пушечок. За метражем 160 метрів в 50 грамах, і виробник рекомендує спиці 3,5. Трошки пізніше покажу вам зразочки, але я їх в'язала на спиці номер 4. На дотик ця пряжа дуже м'якенька, от прям зовсім немає ніякого натяку на колкість. Вона прям класна, м'якенька, і після ВТО вона стає ще більш м'якенькою, адже ось ця ниточка, вона розпушується і стає така дуже-дуже ніжна і суперприємна. Тож давайте будемо переходити до розглядання саме зразочків, а ви поки що не забувайте підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео. Ось перший мій зразочок, який, як я вже сказала, я зв'язала на спиці номер 4. Як бачите, ось таке дуже рівненьке полотно, і ниточка дійсно вона розпушилася. Бачите, як вона виглядає після ВТО у порівнянні із тим, як вона виглядає до ВТО. Тобто я подумала, що має тут бути якийсь проміжок для ось цього пушечку, для оцього розкриття, і тому взяла спицю номер 4, мені здається, дуже непогано вийшло. А ви напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи краще було взяти все-таки спицю 3,5. Перший зразочок я в'язала лицьовою гладдю. Абсолютно після ВТО такі рівненькі, дуже красиві петельки. Я дуже задоволена результатом, дуже мені подобається це полотно. Вважаю, що це будуть ну просто якісь казкові такі класнючі светрики, при тому вони будуть супер теплі і дуже ніжні. Хто переживає, що буде кусатися, у кого чутлива шкіра, можна не переживати. Вона дійсно дуже м'якенька. Мені здається, навіть через екран це видно. Напишіть, як вам. Так, і другий зразочок я вирішила спробувати зв'язати резинку, адже у процесі в'язання цього полотна мені здалося, що ниточка така достатньо пружна. Вона прям так і просилася в резинку. І дійсно я не помилилася, дивіться, як класно пружинить ця резиночка. Ну, просто супер. Ну і саме полотно, воно теж таке достатньо пружне.
Тобто робимо висновок, що ця пряжа, так само як для светриків, кардиганів, вона прекрасно підійде і для шапочок. Єдине, що дійсно для шапочки я би брала спицю менше, аби полотно було більш щільно і шапочка зовсім не продувала. Бо, бачите, на четвірці таке достатньо легеньке, таке повітряне і пластичне виходить полотно. На шапочку, вважаю, треба більш щільне. Для зразочків я обрала колір номер 6606, колір какао. Дуже красивий універсальний колір, який підійде до багатьох луків. Приблизна витрата на светрик середнього розміру, тобто десь розміру SM, 9 моточків. Якщо ви хочете в'язати якийсь такий затишний, великий овер, може подовжений, то беріть вже 10, 11 або так далі моточків, залежно від бажаного розміру та моделі вашого виробу. Ще однією класною особливістю цієї пряжі є палітра. Дівчата, просто красивенні кольори. В палітрі є як трендові, дуже зараз актуальні кольори, так і базові, ті, які завжди потрібні і завжди актуальні. Наразі, дивіться, маємо ось такий красивенний колір шоколад. Він такий трошки як марон називається, бо, бачите, з таким дуже теплий. Молочний шоколад, але теплий, такий, наче як трошки з червоним підтоном. Ось такий красивий колір бордо. 6623 номер. Такий дуже актуальний і дуже красивий. Колір 6602, він такий або насичений молочний, або, як зараз дуже модно актуально, колір вершкового масла. 6601, теплий білий, це така база, він завжди актуальний. 6603, такий світлий беж. І 6604, він такий більш карамельний, більш такий трошки більш насичений, бежевий такий дуже теплий, медовий, карамельний колір. Ще мені в око впав ось такий 6635, він у нас називається кремовий колір, але він, бачите, такий трошки як із рожевим або трошки персиковим підтоном. Ну, просто дуже-дуже ніжний і красивенний. Як ви вже зрозуміли, мій фаворит какао. І 6605, він такий колір тауп, світліший за ось цей, але вони обидва дуже такі непрості, складні і красивенні кольори.
І ось такі ще я хотіла вам показати поближче такі базові, джинсові, вони дуже універсальні. Це може бути як і шапки, так і светри, такі, що на кожен день, і кардиганчики, що ви або ваші близькі будете носити і радіти щодня. 66,40 і 66,44. Такі саме джинсовий і такий сіро-блакитний, красиві. Якщо ви вже встигли спробувати цю новиночку, то поділіться, будь ласка, враженням у коментарях. А якщо ще не встигли, то дуже раджу долучитися до тих щасливиць, які вже обрали свій колір. Обрати колір можна у нас на сайті, посилання залишаю в описі під відео. І ще раз нагадую, не забувайте підписуватися, адже ми будемо показувати дуже багато всього цікавого і красивого. 450 грам.